Всім привіт! Вітаю вас на нашому каналі, і сьогодні ми поговоримо з вами про таргет. Отож, що ж таке таргет? Таргет з англійської мови перекладається як ціль. Саме завдяки таргетуванню ми можемо знайти цільову аудиторію до нашого продукту. І що ж потрібно для того, щоб її знайти? Нам потрібна всім відома мережа Google.
Google знаходить релевантну аудиторію, поєднуючи поведінкові сигнали семи майданчиків, кожна з яких має понад один мільярд користувачів: пошук, Chrome, Android, YouTube, карти, Google Play і Gmail.
Цільову аудиторію можна відібрати за такими категоріями. Перше – це за розширеними демографічними характеристиками. Це може бути сімейний статус, вік дітей, освіта, також статус домоволодіння. Друге – за інтересами і звичками. Для широкого охоплення аудиторії можна відібрати їх за певними їхніми вподобаннями, інтересами, хобі і так далі. Третє – за намірами та діями. Це саме знаходження користувачів, які вже знають, чого вони хочуть, свій конкретний продукт прямо зараз. Деякі товари та послуги можуть бути затребувані саме у певний момент життя. Для цього нам допомагає націлення Life Events. Саме завдяки ньому реклама показується людям, які пережили нещодавно якісь події або переживуть їх в скорому часі, такі, наприклад, як весілля, переїзд, ремонт, також зміна роботи чи закінчення якогось навчального закладу. Також є такий таргетинг Custom Intent, який допомагає знайти нам користувачів завдяки ключовим словам, які вони вводили в пошуковій системі Google. Інструмент дає велику конверсійність, і тому нам буде легко знайти користувачів, які вже зацікавлені у певному товарі. Ось і все на сьогодні. Надіюсь, вам було все зрозуміло. Якщо маєте питання по таргету, задавайте їх у коментарях, ставте лайки, підписуйтесь на наш канал. До наступного відео. Всім па-па!
Let me see, you let me see.